Доброго всім дня. Приїхав на поле пшенички, буду її підкормлювати. Погода у нас в лютому геть не поха-, не похожа на лютий, більш на березень похоже. Пів лютого було плюс десять, плюс вісім. Мерзлого не було. Пшеничка так собі ожила, зазеленіла. Отакий має вигляд. То приїхав її підкормлювати лійкою. Воно на тракторі висить. Жду щас сина підвезе добриво, бо ми вже переїжджаємо з одного поля на друге. Вже там розкидали. Селітра болгарська. Купував її з доставкою двадцять триста. Даю десь по сто сімдесят кілограм на гектар. сто сімдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, ну де як по-різному, бо кусочки не в одному полі, то як получиться. Ну приблизно десь так. Бо поки настраював, там було трохи більше ви-, викидав десь за двісті. А це вже трошки настрою, то йде десь сто сімдесят, я ж говорю, сто шістдесят. То таки кидаємо. Почва мокровата, стоїть десь нуль градусів. Приморозки обіцяють, ну їх щось нема. То, ну так, розкидаю, то не дуже, ну, не підриває сильно. На краї, де розворачуюся, да, колесами трохи приходиться. Підриває, бо по навігатору йдеш. І плюс циліндра ж нема на розбрасувателю, на лійки, то приходиться трошки швидше це все робити, щоб не, не викидало лишнє. Тому працюємо. Сьогодні це у нас вже яке дев'ятнадцяте лютого. Думав чекати ближче до кінця лютого, але там показує опять плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять сівалкою. Тут якби поки зайдеш, то вже може бути і пізно, бо там і дощі передають вроді би. То приходиться кидати так цей рік. Ну я і в тому році кидав лійкою, то непоганий був врожай, тому я якось не переживаю за те, що там кажуть, воно вивітриться чи ще щось. Поки все працює. Селітра болгарська дуже, дуже хороша, Агрополинич на мішках написано. Вона без камней, чистенька, ви-, ви-, видувається, йолки-палки, немає ні пиляки на тракторі, не б'є її, нічого. Дуже хороша селітра.
Так що, хто там цей, то рекомендую. Син десь вже їде, чую, гудить машина. Це во брата пшеничка на тридцяте міжряддя. Отакий має вигляд. Він уже давав тут, по-моєму, каси ще в грудні місяці. Там по кілограм сто тридцять. Пшениця посіяна по гороху. Чи тут він не давав, щас, а ну щас я подивлюся. Може, він тут і не давав. Це я так сказав. Гляну щас. Ні, він на цьому полі не давав добрива. Хоча о, якісь сліди є. А чому не до краю? Може, я там щось пропустив? Є сліди, воно є. Ну він, по-моєму, в грудні мав, він кидав добриво. Щось тут не до краю, а ну. Може, а, во, є, є сліди. Є, вони просто вже так заросли. Він давав по сто тридцять кілограм каса двадцять восьмого. І має вроді би опять, ну не знаю, чи ці посіви буде він кормити ще раз по гороху чи ні, ну там другі він мав ще давати касу там по кілограм сто. Чи менше, я не знаю. Теж він десь має працювати. Так що, отак працюємо, поки є час. Завтра вроді як більш, більше приморозок. Ну, почав сьогодні, поки настроїш, поки цей. Якщо що, то може цілий день буду кидати. Щоб не часу не. Бо це ночі встаєш в три часа, поки розігрів трактор, поки розігрів газон. Все гріється, часа півтора, поки позаводиш. Та й ночі не сильно так хочеться, воно работать, лучше днем, видніше, як говориться. Тому працюємо. Працюємо, щоб мати якийсь врожай. Ціни, звісно, на зерно стоять на місці, ще й впала вроді пшениця в ціні. Я так ще й не здавав. Чекаю, на що чекаю, не знаю. Ну, уборку була по сто двадцять п'ять з місця, зараз по сто десять чи сто дванадцять. Ну що це за ціни? Це задаром віддаємо свій хліб. Ой. Добре, вже про це не буду нічого говорити, бо це тільки одні розстройства. Як говориться, як з такими цінами, то вже скоро ми і не будемо цією землею займатися. Люцерну будемо сіяти, мені люцерка подобається. Но дуже непоганий варіант. Буду ще цей рік насівати, буду показувати. Це рядом пахота моя вже, теж скоро треба буде боронувати її. Такий має вигляд.
Так що таке відео. Син приїде, може трохи познімає, як буду розкидати. Засипаємо відрами, поки є помощник. Старший син вже в рейсах на фурі працює, цей поки допомагає, поки вчиться, то допомагає <laughs> батькові. Так що всім бажаю крепкого здоров'я, терпіння нашим Збройним силам, крепкого здоров'я. Слава їм всім. Хай бережуть себе, мочать тих орків. Коли вже до тих орків дійде, що щоб сиділи вдома, то захвачують, щось там собі доказують, що вони там доказують, вмирають, не, не зрозуміло, за що вмирають. Ну добре, все, поки всім до побачення. Вже як буду розкидати, то син познімає. Бо, як говориться, працюєш, нема коли знімати. Все, до побачення всім. Так, наше добриво лежить. Так і держить нуль градусів на вулиці. А так воно притрамбовує сліди пшенички. Трактором нічого не зробиш. Цей год такого щось геть мороза нема. Було в кінці січня, але я не хотів тоді кидати, трошки рановато, бо лютий є лютий. Але цей рік цей лютий якийсь не лютий. Тому вона вже і розтає сразу, провалюється.
Навігатор сходиться, все в порядку. Це слід чуть менше кинув, то син поїхав ще пару кругів зробить, щоб докидати. Бо тут щось я убавив сильно. З тими угадуваннями, там більше, там менше. Як говориться, якось воно буде. Газу. Так, добриво наше. Будемо надіятися на опади, бо вологи, звісно, за зиму геть мало. сто, сто сорок міліметрів, не знаю навіть чи є. Дуже мало опадів пройшло. В грудні то пройшло в основному, в січні трохи і все. А що таке сто сорок міліметрів? А ще весною, звісно, може, дай Бог, буде ще до цей. Ну, будемо надіятися. Багато кидати теж опасновато, щоб потім засуха і не згоріло.
Все від природи. Фермер від природи залежить. Звісно, треба і вносити удобрення, і те треба робити, і фунгіцидами, і гербіцидами. Ну, все залежить від погоди. Буде погода, буде все добре, не буде, все. Всі труди, вся наша праця буде, як говориться, дармова. А нам же ж хочеться, нам подобається це, щоб вродило, щоб, ну, врожайність якась була. Ми спостерігаємо за цим всім. Тому доля фермера не дуже так легко. Ці переживання. То вітер, то морози. Ну, слава Богу, цей рік, звісно, зима, то були в нас сніга геть мало. Приморозки були в січні такі на голу цю, то примерзло було добряче. Навіть ячмінь містами повистрелював такий, що слабенький був, пропав. І зрежений у мене там є, я собі посіяв півтора гектара на корма. То, звісно, такий ріденький, я вже там теж розкидав добриво. Нічого, якось, якось воно то буде. Ну все. Дякую всім за перегляди. Вибачайте, що такий може нудний я. Ну, знімаю те, що, те, що бачу, те, що роблю. Так часто не знімаю, бо можна було б знімати, там і брат щось робить, і те, ну. Не хочеться теж людям надоїдати. Тут з цією війною і так нічого не хочеться. Все, до побачення. Вже буду як може боронувати, чи, чи бризать від бур'янів, то буду знімати. А так поки до побачення.